Саме столичні, в першу чергу. Мер Києва Віталій Кличко разом із міністром із питань стратегічних галузей промисловості Олександром Камишіним оглядає столичні укриття. Вчора інспекції відбувалися у Голосіївському районі Києва. Проблеми з укриттями є, а от представників Київської міської військової адміністрації під час ревізії сховищ не було. Відповідне відео мер виклав у своєму офіційному каналі. Давайте подивимось.
Я кажу вчора.
Ну, дивіться, ну,
У мене прохання. Давайте об'єктивну інформацію.
тільки об'єктивно.
Тому що, спираючись на ту інформацію, яку ви вчора дали, це дає мені підстави звертати увагу на вас.
Пішли подивимося.
А, ще одне питання. Я не бачу жодного представника військової адміністрації.
У нас є Д С Н С, є експерти.
Представника військової адміністрації. І вам наступне питання. Відповідно закону президента, відповідно закону про створення військових адміністрацій, відповідальний за цивільний захист,
Департамент е, у вас знаходиться чи ні? Недавнім рішенням міської ради департамент перевели з К М Д А до міської ради, по-моєму.
відповідальний за цивільний відповідальний.
По-моєму, ви забрали повноваження у К М Д А до себе. Мені так здається.
Почекайте.
Давайте ви це розберетеся з В Ц А, пішли подивимось на укриття.
Ну, дивись, щоб ми, ми ж відверто говоримо, дорослі люди. Відносно закону про створення військових адміністрацій, цивільний захист – це виключно компетенція військової адміністрації. Тому я задаю зрозуміле питання. Ми з вами інспектуємо, я розумію, що я відповідальний в місті за все. Але якщо ми спираємось на букву закону, то з нами повинен також бути представник, хто відповідає за цивільний захист.
Працівник вашого департаменту має на увазі, чи ні?
Представник військової адміністрації.
Дивіться, хто з вас винен, от то вже розберетесь самі, давайте подивимось на укриття.
Ні, почекайте, почекайте, ні. Я, я,
Наша задача піти оцінити стан укриттів.
я кажу про військову адміністрацію, представника військової адміністрації, який відповідальний за цивільний захист. Це
Віталій Володимирович, всі знають, що департамент цивільного захисту знаходиться в міській раді.
вони підвідомі, ні, підвідомі департамент.
Я керівник цього департаменту. Ні, це не так. Я керівник цього департаменту.
Так, підпорядкування міської ради, правильно ж?
З моменту створення військової адміністрації військова адміністрація мною управляє.
Ну, дивіться, а я чув і бачив рішення міської ради, по які передавали від К М Д А до міської ради. І знаю, що ви перетягнули з К М Д А чимало департаментів, чимало повноважень до міської ради. Але дивіться, це ваше право, це само, це самоврядування, ви ж в цьому плані не заважаєте.
Вам керівник департаменту, вам керівник департаменту, вам, вам керівник департаменту дає відповідь.
Ми ж працюємо не на камеру, ми працюємо на результат. Правильно? Пішли подивимося на, на укриття.
Ну, у мене таке враження, що я дивлюсь.